По ліску зима гуляє, все у срібло загортає, та весна вже йде тихенько, шле промінчики тепленькі. Ой, зустрілися подруги, снігом
Сьогодні Стрітення чудово, сонце в небі попливло і усміхнулося світанково, щоб світло й тепло нам було. Хай літо зиму переможе, бо так вже хочеться тепла, а так і буде, що вже дуже схоже, що вже весна до нас прийшла.
Вже йде тихенько, шле промінчики тепленькі. Ой, зустрілися подруги, снігом, сонцем для підмоги. Зима каже, ще побуду, а весна чекать не буду. Зима шепче, почекай-но, хуртовина ще остання, а весна відповідає, сонце землю.
Заспівай веснянку,
заспівай веснянку,
пісня так і ллється,
пісня так і ллється,
хлопцям і дівчаткам,
хлопцям і дівчаткам,
весело живеться,
весело живеться,
ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело живеться,
ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело живеться.
Стали довше.